Доброго дня, друзі! Давно не виходив в ефір. Пам'ятаєте, я вам говорив про діафрагму Снєгрова і шукав книжку, де там вона детально описана. Ось я її вже придбав. Мегедь і Поліщук. Ось наша діафрагма, яку ми шукали, Снєгрова. Але ми займаємося вуликами Паливоди. Ось такими. І тому ми зробили до них свою діафрагму, так звану діафрагму Бойчука. Тут вона ще повністю не закінчена. Тут дирки є просверлені для того, щоб запах був спільний. Тут ще буде просверлено для розділительної решітки в два слоя. От, це буде така діафрагмочка для обльоту маток. Ось ми ставимо корпус. Корпус ось такий. Тут будуть діафрагми, відповідно. Ось діафрагми ми поставимо. Такі загородочки. І тут у нас буде облітуватись три матки. От, тут ще, звісно, треба трошки доробити. Льотки ми вирізали просто так, таким кустарним методом. Тут буде просто вкладиш поставлений. Поки що ми робимо по, на швидку руку, як то кажуть, щоб влетіти маток, бо немає часу, ми не встигли. Ми шукали довго цю книжку. От тут, тут все описано. сто сорок п'ята сторінка. Мегедь і Поліщук, пчеловодство. Ну, є вона і українською, але ми поки що знайшли тільки на російській, ну нічого. Тому ось така книжечка. І ми ось зробили таку діафрагму. Будуть там, де льотки, будуть вкладиші, і бджола буде йти як сюди зможе йти, потім перевертається вкладиш, і бджола буде йти в основну сім'ю. Це для того, щоб гріла сім'ю, гріл е, цю маленькі сімейки, ці, що на обльоту гріла основна сім'я. Ще ми вам покажемо, коли ми вже її досконалимо. Зараз вже сезон в розгарі, нема часу зайнятися, постругати. Тому робимо, як то кажуть, на швидку руку. Дякую всім за увагу. Можливо, хтось хоче ще щось підказати, то підказуйте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До наступних зустрічей.